Дивіться, ось це Нью-Йорк, штат Стейтен Айленд. Є квартира. Квартира, виходить, трьохкімнатна. Це такий коридор. Тут кімната хазяйки. Це виходить така прихожа, поєднана з кухнею. Так, це у нас такий маленький холодильничок. Холодильника взагалі тут не було. Тобто він був, але поломаний. Це ми вже коли приїхали сюди на місце. По факту нам хазяйка сказала, що холодильник поломаний. Ось кімната дітей. Це тут їхні діти живуть, її діти, двоє дітей, індусів, два маленьких індуса. Взагалі не воспитані, діти не керовані. Це виходить, ну, душова кімната з туалетом. Далі.
Подожди.
Жінка закриває кімнату, бо стидається показати. Ну, я вам хотів сказати, за що я плачу 1500 доларів в місяць. Ось ця кімната. Ми тут живемо втрьох. Ми тут живемо втрьох, кімната 3 на 4. І кровать. Я вам хотів показати ще цю кровать. Жінка спить з дитиною на кроваті, я сплю на підлозі. На банках з-під краски, з-під фарби на банках спить моя дружина з дочкою. Ви скажете, що я такий чоловік, що не забезпечив своїй сім'ї нормальні умови. Да, можливо і так, я насчет цього теж думав. Але я вам показав, які ви кошти будете платити і за що ви будете платити. І мені просто цікаво в коментарях почитати вашу думку. І, ну, взагалі, що ви по цьому поводу можете сказати. Ось балкон, до якого я теж маю доступ. А там я зазвичай знімаю відео на тому кріслі. Тобто в моєму доступі виходить тільки моя кімната і кухня. Все остальне, що тут знаходиться, все не моє. Тобто, і ви подивилися обстановку і напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте.